Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас, якби не ви, то ремонту б і не було. <clears throat> Отака от техніка приїхала, партнер, вона приїхала майже розібрана. Клієнт прийшов на магазин, щоб придбати от такі от шлангуліки. Хто стикався з цією всією штукою, то, ну, як то кажуть, на, як там деякі, отак от клац, і все, там всі шлангуліки встановлені, там, і все дуже добре. В принципі, так, воно тут так і є, їх там встановлювати там хвилин там 10-15 і все. Але на партнера йде два види шланг. Та, що йде основна, вона йде тонша, набагато тонша, вона йде трійка на скільки там? На 2,5 внутрішній. А це йде п'ятірка на 2,5 внутрішня. Це те, що праймер. Праймер і зворотня. Те, що вже в бачок встановлюється. Хто бачив, інколи от їх дві йде. Та, що йде зворотня, вона встановлюється отам аж, он далеко-далеко, он вона. Отам аж он. Я гадаю, ви побачили. Той, хто розбирав, той знає, що вона отам от встановлюється. Інколи, коли міняють шланги, плутають місцями і встановлюють отам основну. Основну там встановлювати не потрібно, тому що дуже, дуже кепсько буде міняти сам паливний фільтр. Краще, так як воно було задумано, встановлювати отут, де оця от штричка стоїть. Але є також деякий нюанс. Шланги є, і ті, і ті. Оце та, що повинна бути на паливний фільтр, це та, що йде основна. Ну, от як бачите, вони, ну, відрізняються. Вони різні. Це повинна йти основна. Я її чіпати не буду, встановлювати я її не буду. Буде встановлюватись лише та, що по типу йде зворотня. Тому що краще буде встановлювати на неї сам паливний фільтр, і вона, звісно, товща. Те, що еластичніша та тонша, то це також, звісно, але я роблю так. Хто робить по-іншому і встановлює те, що потрібно, звісно, що можна робити і так. Для того, щоб встановити, ну, кому це не потрібно, не дивіться. Зараз хвилинку візьму ножика. Беремо ножика, бажано канцелярського. Я використовую маленький кувалдометр. Можете використати все, що завгодно. Інколи використовую от таку от кісточку. Вона вже вся покоцана. Мабуть, краще буде на кісточки так.
Нам потрібно зарізати, отак от зробити гострячок. По-іншому, ну, шилити можна, але я гадаю, будете дуже-дуже довго мучитись. Або не вшилити зовсім. Тобто нам потрібно кінчика зробити гостренько. Ніж не тупий, це я неук. Неук, то тому що занадто страшно його різати. Страшно, щоб не відрізати лишнього. Звісно, що не від шлангуліки, а від себе. О, така от штука у нас повинна вийти. Ну, як кінчик голки. Потім, що ми робимо? Відкручуємо саму горловину, тобто кришку паливного бака. І ще нам потрібна проволочка тонесенька. Ну, у мене є тільки отака отут. Зашилюємо туди в дюрку. Так, це потрібно змотати, щоб не виколоти нічого. Отак от. Зашилюється туди в дірку. Потім потрібно оцей отвір шланги, щоб проволочка зайшла в сам отвір. Трішечки помучаєтесь, можливо, не з першого разу вийде, але воно повинно вийти. Інших варіантів у вас немає. По-іншому ви її сюди не всандалите. Можна, але я гадаю, навряд чи. Можливо, там з 20-го, з 30-го разу щось там та й вийде. І щоб той вусик заліз туди в дірку. Я не знаю, вам буде видно, що я тут, які тут махінації проводяться, але саму суть ви повинні були вловити. І якщо у вас робочі пальчики, а пальчики повинні бути робочими, хто шарить в цій всій темі, то берете от пальчики і пердолите їх туди в дюрдочку. Можна самий-самий длинний, середненький.
І притримуєте. Потім опа, витягли. Потім беремо де. Опа, єсть. Так як зараз у мене длинненький, длинненький стіл на всю майстерню, то інколи інструмент розкиданий. Схватили і тянемо до усрачки оцю всю шлангу. Нам потрібно із оцього всього куска лишити отак от десь в бакові. Ну, скільки там, сантиметра 2, 2,5 повинно лишитись в бакі. На оригінальній формовці з тієї сторони встановлений такий, блін, переходник, штуцерок такого плана по принципу, щоб не вискочила шланга. Але нам ця хрінь не потрібна. Для кращого проходження всі знаєте, що потрібно що? Змастити це все діло. І лише потім воно, якщо у вас шланга гарна, не гівняна, то все у вас вийде. Якщо шланга гівняна, то вона репне нахрен. Опа. І ще потрібно трішки, але... Опс. Не перестаратися, блядь. Ще трішки. Незручно, тому що вже все скобзається. Є. Отака от шляпендрія вийшла, і там, ну, в бакові ви, мабуть, не побачите. Мабуть, буде не видно. Ну там в бачкові зараз десь 2 сантиметра, може трішечки менше. Якщо побачите, ну от я от зараз через телефон і камеру я ні хрена не бачу. Ну, сам факт, що я сказав, як воно там повинно бути.
Потім не поспішаємо з цим всім рішенням. Це у нас обратка. Обратка, вона йшла низом. Знімаємо ці всі. Вони, от, бачите, вони навіть не тримаються. Тобто, якщо міняєте шланги, то міняєте вже всі. Де штуцер довший, оце йде вже повернення безпосередньо в сам бачок. Так, є. І заміряємо, скільки нам потрібно відрізати, щоб шланга не була переломлена. Ну, отак от і відрізаємо. Тобто прикладаємо, відрізаємо, потім вже зашилимо. Є. Один є. Тепер потрібно зашилити нам що? Основну. Щоб зашилити основну, от, заміряємо, от у нас є вже розмір, скільки повинно вийти з бачка безпосередньо до самого карбюратора. Ну, візуально от ми його знімемо, а потім ми його заміряємо перед тим, як відрізати. Але щоб оцю всю шляпу встановити, що потрібно зробити? Правильно, розсвердлити і зробити більшу дюрку. Чому? Тому що шланга вже не влізе. Беремо, так як у нас сам шланг на 5, п'ятірка повинна бути, тому що написано 5, ну, 5, то нам потрібно свердло на 4. Є. Хто проти таких вандальних, як то кажуть, способів, то зашилюйте ну, під оригінал або оригінальну шлангу. Наскільки я знаю, оригінальна шланга там космос грошей коштує, їхати в Husqvarna, там клянчити, нахрен вони мені потрібні. І друлимо дюрдочку. Все. Дюрдочка продрулена. Так як хвостик у нас вже є, нам нічого робити не потрібно. Лише потрібно цю ж саму проволочку запердолити в оце новостворене новостворений отвір. Ну і так як воно там все кривесеньке, то потрібно також трішечки прикласти фізичних здібностей або просто ввімкнути дурачка і на дурачка шилити оцю всю шляпу. Незручно капець, але інших варіантів немає. Коли воно не влазило, <clears throat> коли оцей хвостик заважав, я сюди кидав кембрика, ну, термоусадочку. Скоріш за все, так і прийдеться зробити. Тому що там доступу малувато. Так. Запальничка повинна бути в кожного, навіть якщо ви не палите. Або сірники, але запальничка набагато краще, ніж сірники. Ну і що нам лишилось, це зашилити, а воно ніхрена не лізе. Коротше, щоб не наговорити лишніх слів, я, мабуть, поставлю на перемоточку, зашилю цю всю штукенцію і потім увімкну. Ну, в общем, вийшло якось так. Гаєчку кинув, щоб більший грузик був, щоб воно все лежало на дні. І, в принципі, В принципі, навіть непогано. Потім, так як є у нас оцей от, не оцей, оцей от зразок, от, ми відміряємо те, що нам потрібно. Це в бачкові, це сюди, це сюди, ну і з запасиком. Є. Ну, в принципі, ми справились. Лишилось це оці дві. Ні, не ці дві, однесенька лишилась. Оця от шлангулька. От вона. Шлангулька є, і це вже буде на сам отак от. А це вже сюди. Отак от. І тут воно в пазик вшилюється і встановлюється в отвір. Є. Лишилось лише запердолити сам безпосередньо карбюратор. І все. А те, що воно стояло, було встановлене, от воно навіть лишилось отак от передавлене. Так що, кому було цікаво чи потрібне оце от, то в принципі дуже добре. Хто це все діло, як то кажуть, знає, пройшов через це, як то там пишуть, там я там, або кажуть, я там це вже давним-давно висрав. Ну, в принципі, так, звісно, той, хто робить це, як то кажуть, там кожного дня або там раз в тиждень на місяць, хто <coughs> стикається безпосередньо на сервісах або там ремонтує безпосередньо там Husqvarna, то в принципі всі Husqvarna от так от вони і влаштовані. Тобто шланг заходить безпосередньо в сам пластиковий бачок і встановлюється лише так. По-іншому там, ну, нічого не встановиш. Можливо, є якісь там приспособи, я ж не являюсь, як то кажуть, сервісним центром Husqvarna, я не знаю, як їх, до речі, правильно встановлювати, чи отак, от, чи не так. Тобто, ну, якось так. Зробив, то зробив. І, звісно, що потрібно буде оце все діло, як то кажуть, зашилити, запердолити. Запустити я не зможу, тому що немає Немає пускового. Ну, зараз встановлю на прискорення і вшилю це все діло докупи, нальємо пального і прокачаємо праймер, чи працює праймер, чи працює сам карбюратор. Хоча потрібно лише замінити було безпосередньо паливні шланги і все, більш нічого. Ну, пробуємо. Закручуємо. Що з цього? Качали хреново. Або недостатньо пального. Або біда з карбюратором. Ні, скоріш за все, пального маловато. А хоча там достатньо пального. Блін, накачує, але хоча основна повна йде. Основна шланга повна. Ну, пів праймера.
Пів праймера лише набирається. Або проблема безпосередньо з самим карбюратором, або, ну, в принципі, інших зазвичай проблем не буває. Зазвичай бувають лише проблеми з карбюратором <clears throat> в такому випадку. Інколи сам праймер мучає. Але інколи. Кажу, як є. Тиск стравлюємо. Основну стягуємо. Хоча тут пердохає нормально. Можна перевірити відстійник. Що з відстійником твориться, може там ніхто нічого не лазив і не робив. Ну, звісно, там ніхто не лазив і нічого, як то кажуть, йоптель-моптель не робив. Отак от приносять. Ви ж розумієте, в чому вся хрінь? Ну, я гадаю, ви бачите, що там грязіще повно. Ну як так, блядь? А потім же скажуть, ти ж її ремонтував. Ну, зараз, я гадаю, там занадто чисто. От, ну, <clears throat> інколи от просто, ну, от, немає слів. Просто я, ну, не можу підібрати слова. Але деякі підписники в коментарях пишуть, що я там завжди жаліюсь там, або там обсираю там когось, але, ну, якщо клієнт наполягає просто замінити паливні шланги і все. Ну, більше нічого йому тут не потрібно робити, не потрібно її запускати, не потрібно ремонтувати. Це ж не ремонт, заміна паливних шланг, це ж просто заміна.
Та він навіть так ні хрена не качає. Ну, хоча трішки більше накачує. Ну, в общем, зрозумієте ви мене правильно чи неправильно ви мене зрозумієте, але я свою роботу виконав. Тут, скоріш за все, ну як скоріш за все, основна шланга, вона набирається повністю. Можливо, там при запуску вона буде себе там некоректно вести, але в цьому ділові потрібно розбиратися, чому вона себе буде некоректно вести. Можливо, і потрібно дійсно буде, як то кажуть, там, дивитися більш ретельно на карбюратор або міняти його. І лише потім вона буде справно, як то кажуть, працювати. Але на даний час я свою роботу виконав. Якщо вважаєте це правильно, вважайте. Якщо вважаєте це неправильно, що не потрібно було там братися, там міняти шлангуліки. Ну, чесно, мені в прайсі написано заміна шланг, все. Ну, все. Просто заміна шланг. Я поміняв шланг. Так що отак. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Коротше, роздраконив я його, пів праймера набирається. Повний не набирається, а пів праймера набирається. В принципі, я гадаю, непогано. Це, ну, нормально.